Доброго придоброго ранку, всіх вітаю. Сьогодні у мене на каналі буде цікава подорож. Подорож в Карпати на озеро, яке називається У Ярослава. Деякі називають його Хащованське озеро, бо воно знаходиться біля селища Хащованя. Зараз поїдемо, будемо їхати від готелю Захар Беркут. Приблизно це п'ять кілометрів. Не їздили ніколи. Зараз будемо дивитися, як по карті туди доїхати. Все буду вам показувати і будете дивитися і отримувати кайф від цього. Ви не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку, підтримуємо україномовний контент. Все, друзі, буде Україна. Не забуваємо також донатити на зе ес у. Ну що, сідаємо в авто і їдемо на озеро. Так, сідаємо в машину і їдемо. Оп.
Трошки заблукали, зараз будемо їхати, е, мабуть, назад і там будемо шукати дорогу. Так, мабуть, воно там. Зараз вертаємося і будемо по гірській дорожці їхати. Так, ось цей з'їзд, який ми пропустили. Але цікаво, що на карті... О, вон та воза, і там проїхав бусик. Все, приїхали, ура! Приїхали! Так, ну що, да, тут людей небагато приїхало, але давайте подивимося, що це за озеро, але воно дійсно таке повинно бути трішки велико, велике. О, да, там навіть попригати можна. О, це воно. Ось це озеро. Доїхали. Ось, це, кажуть, штучне озеро. Його викопали. Тут є місце для дітей, там невеличка така глибина. Бачите, є дно дерев'яне. А тут одразу такі помости, де можна пострибати. Ось бачите, є сходинки в воду. Там теж є сходинки. Зараз пройдемось. Ні, ну класно, але да. Ніяких вказників нема. Тому треба, да, я вам покажу, як їхати. Ну, класно.
Ось сходинки. Можна спуститися гарно і зручно. Ось тут ще щось, дивіться. Якась заводь чи ставок. Таке невеличке озеро, але, ну, дивіться, класно. Там, в основному там плавають. Є такі альтаночки за додаткову плату. Здорово. Так, ну, тут є, ну дивіться, є і великі альтанки на багато, на велику кількість людей. Мангальчики. Ну і ось так от з іншої сторони виглядає це озеро. Дивіться, які тут туалет ще є. Повна цивілізація. Там можна поїсти, замовити. І ось тут можна сходити дуже зручно в туалет. Опс. Рукомийник є. Гу, круто. Так, зараз поміряємо, яка температура водички тут в дитячому відділенні. Нехай він там поплаває. Цей наш крабик. Так, ну дивіться, двадцять шість градусів температура в цьому озері в дитячому відділенні. Навіть двадцять п'ять і дев'ять. А зараз ми поміряємо ось там, в самому озері. Плюхнемося. Так, я вже плюхнувся. Ой, водичка класна. Кайфово, да, холодніше, ніж, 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 ніж в нашому басейні. Там в дитячому відділенні двадцять шість градусів. Зараз ми поміряємо в цьому відділенні. Так, ну що, заходимо, поміряємо температурку. Там ми поміряли двадцять шість, а тут... Опс. Ой. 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 Кидаємо. Кидаємо краба. Ой. Кидаємо краба. О. Так. Зараз.
Так, а тут двадцять п'ять і п'ять градусів. Тобто все заміряли, все класно. Дивіться, класно, тут можна пострибати. Ух, кайф. Водичка класнюча. Так, що і тут хто відпочиває біля Славського, можна приїхати від Захар Беркута всього лише п'ять кілометрів. Але треба розуміти, де повертати, щоб доїхати нормально. То ми трошки перший раз проїхали, нічого, але все добре. А зараз буду бомбочкою пригати, бо у нас не дуже в басейні це полюбляють, коли такі дорослі дядьки пригають. Діти так пригають, а тут є можливість, чому не скористатися. Дивіться. О, дивіться, тут я біля цього бортику стою на дні. А далі, а далі одразу тут глибина. Я не можу тут стояти вже. Отут же глибоко. Тобто все зроблено дуже класно. А от тут, біля бортику, то можна стояти. Можна стояти. Дивіться, коли їхали, от якраз в тій точці, біля тих будиночків ми зупинилися, от біля цих. І, коротше кажучи, думаю, а як же ж далі їхати? <laughs> Ось, треба було повернутися десь там. І тоді вже нормально сюди доїхати. Там така є, бачите, дорога. Хтось пішки йде. Ось, а ми на машині сюди добралися, доїхали. Ну, просто чудове озеро. Рекомендую сюди приїхати. Після басіка це кайф.
Ой, друзі, дуже задоволений, що ми приїхали на це озеро. На картах, до речі, воно називається Гірське озеро у Ярослава. Так що, якщо будете шукати, десь біля Волосянки, це знаходиться озеро. Карту, як доїхати з Захар Беркута, я покажу. Ось тут місцева колиба. Ще одне озеро невеличке. Ой, там така теж класна локація, дивіться, ніби водоспад. Так, підійдемо ближче. Так, це точно. О, дивіться, який водоспад. А ось там форелька. Якщо видно, бачите, вона там ось там плаває. Так, друзі, на цьому я закінчую це відео про це чудове озеро. Рекомендую сюди приїхати. Не забуваємо бити в дзвіночок, ставити вподобайку, підтримуємо, друзі, україномовний контент. Не забуваємо донатити на зе ес у. Все, друзі, буде Україна. І до побачення. Так, накупалися. Йдемо зараз е- <laughs> в Захар Беркут пішки, да? Ні, йдемо до річки, бо там щось якось важко ми проїхали машини. Тому зараз просто йдемо, перейдемо цю річку. О, такий ручієчок. Дивіться, Струмочок такий. О, класно. Ні, ну озеро просто бомбезне. Бомбезне, так що приїжджайте сюди. Це недалеко. Отримати дійсно кайф. А тут є ще колиба, можна теж перекусити, поїсти форельку. По цінам не зорієнтую. Але щоб зайти на дорослого п'ятдесят гривень коштує, до діти до чотирнадцяти років безкоштовно. Ось так. Так що приїжджайте і насолоджуйтеся. Ось так. Ось там, дивіться, цікавий якийсь маєток такий ще. А зараз ми будемо переходити ось цю річку. Машина їде, а ми йдемо. Да, тут знати, де приїжджати. Бачите, тут є камінчики. То вам знімаю відео, як треба їхати по цій калюжі річці. Хтось іде так, а настоящі герої підуть через місток. Ай. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Ось. Настоящі герої йдуть ось так. І все. Пройшлися. І все. Якось так. Так, ну ми вже, виходить, і вийшли на трасу. Тобто тут недалеко. А виходить так, хто не хоче туди через річку їхати, от тут от стають машинами. І далі, виходить, пішки ось так пройти ось по цій дорозі. Туди прямо, і там буде озеро. Який тут вказник, навіть не знаю. Отут, мабуть, ось ця. А, тут, дивіться, є вказник озеро. І туди. Так що можете не промахнутися. І далі ось там остання будівля така. Бачите, з такою покрівлею. А і тут жух, і туди.